Це "Ранок вдома". Просто зараз у нашому етері онлайн майстер-клас із виготовлення ароматичних свічок. Сандал, пачулі, цитрус, аромат обираєте ви.
Тож дивіться покрокову інструкцію від чарівної майстрині Аліє. Вона покаже, що з чим змішувати та в яких пропорціях, аби свічка горіла довго і дарувала затишок вашому дому.
Ароматичні свічки – один з елементів декору. Спеціально для програми «Ранок вдома» майстриня Аліє Хайретдинова показує, як їх виготовляти. Захоплюватися цим мистецтвом дівчина почала після повномасштабної війни.
Свічка – це такий елемент декору, який допомагає заспокоюватися, сприяти гарному настрою, гармонії.
Для приготування аромасвічки потрібен віск. Він буває різний – пальмовий, оливковий, бджолиний. Аліє використовує соєвий.
Це соєвий віск, це для формових свічок, а це для контейнерних. Він абсолютно екологічно чистий, натуральний, безпечний для навколишнього середовища, для людини, для тварин. У нього дуже гарна аромавіддача.
Аліє вмикає плиту, в миску наливає воду і доводить її до кипіння.
Для ось такої скляної ємності нам потрібно сто сімдесят п'ять грамів воску. Беремо наш воскоплав і кладемо на нашу парову баню на середній вогонь, тому що віск повинен розплавлятися повільно, щоб не було в ньому бульбашок. Розплавляємо.
Аліє варить віск кілька хвилин, постійно його помішуючи. Температура має бути близько сімдесяти градусів. Щоб свічка мала аромат, Аліє обирає пахучі олії. Вони, як і віск, бувають різні – від легких квіткових до класичних, м'ятних та холодних.
Аромасвічка створює особливу атмосферу навколо та може допомагати людині згадувати різні моменти життя за допомогою аромату. Зараз я буду використовувати аромат карамелі солоної. Так, це дуже насичений, насичений аромат. Нам треба для ста сімдесяти п'яти грам воску виміряти вісім відсотків аромаолії. Взагалі до десяти відсотків можна використовувати. Я візьму вісім відсотків, це буде десь чотирнадцять грамів.
І тепер Аліє додає у віск олію.
Температура дійшла шістдесят сім градусів. Аромаолія повинна дуже гарно розчинитися в розплавленому воску. дві-три хвилини ми розмішуємо. Від цього залежить аромавіддача.
Маса вже готова. Тепер її треба перелити у форму.
Свічка застигає від двох годин до тижня. Якщо ми хочемо зробити якийсь дизайн, декор з квіточками, зробити декор з тих же виробів з воску, нам потрібно розплавити верхній шар феном і додати якісь елементи декору.
Щоб свічка застигла, Аліє радить залишити її при кімнатній температурі, а щоб вона трималася довше, запалювати краще через тиждень.
Для офісів, конференц-залів свої особливі класичні аромати, які допомагають концентруватися. Для якихось магазинів, клініків, салонів краси свої більш легкі квіткові, фруктові аромати. Для дому, для відпочинку, для масажних кабінетів, для просторів, де роблять йогу, гімнастику, свої дуже теж заспокійливі, такі освіжаючі аромати.
А тепер прикрашаємо і отримуємо такі свічки.
Дуже гарний аромат. До речі, тут аромат е, цитрусовий, апельсин, мандарин, е, дуже освіжаюча і підходить для, е, мені здається, для кожного простору.
Крім свічок, Аліє виготовляє арома-саше. Всі вони різні за формою і тематикою, їх можна дарувати рідним та близьким.
Підійдуть як подарунок для закоханої людини. Також можна використовувати як комплімент для гостей на весіллі. Я зробила багато аромасаше на такий захід, жіночий ифтар. Вони були дуже такі гарні, з квіточками.
Всі свої вироби Аліє сама і запаковує.
Кладу ось такі пам'ятки, як користуватися, як палити правильно свічку, тому що якщо не зробити правильно, вона дуже швидко згорить і все. Як користуватися аромасаше.
Аліє з друзями організовує аукціони, на яких розігрує свої вироби за донати на потреби українських воїнів.